Слава Богу, брати та сестри. У нас сьогодні така військова тематика, і дійсно кожен із нас щось відчуває в своєму серці, чи достатньо ми робимо для того, щоб перемога наближалася, або що може стати на заваді того, щоб ця перемога відносилася, відносилася по часу, все далі, все далі, все далі. І дійсно, коли ми читаємо Боже Слово, ми якось так розсуджуємо і ставимо себе на позицію тих, кого ми або підтримуємо, або зневажаємо. Хто позитивний герой, а хто негативний. І ці відчуття, вони не з'являються так спонтанно, знаєте, виникає якесь відчуття, що я мушу зрозуміти, що взяти для себе з цього положення, в якому ті чи інші люди знаходяться. І саме від того, чию сторону ми займаємо, бо деколи буває так, ми, знаєте, займемо чиюсь сторону, а потім дочитуємо цю історію, виявляється, що ми неправильно зрозуміли, а потім ще помилилися і зрозуміли, що ще раз неправильно зрозуміли. І ми мусимо, коли читаємо Слово Боже, обирати для себе певні шляхи, на яких ми будемо стояти, на яких з нами буде Господь і буде вести нас до перемоги. Я зачитаю одну історію, так само військову. І деколи, дякую, і деколи думок буває в нас таких, знаєте, багато різних. І нам би дійсно хотілося би пильнувати за самими собою. Бо деколи буває так, знаєте, людина, ось вона отак от зайняла таку позицію, і вона з цієї позиції ніколи не зрушить. От просто вона вирішила, що отак. Вже каже, слухай, ну так не написано, і так має бути, і так має бути, і так буде. Ні, ні, так буде, все, я вирішив для себе. Я не буду рухатися, бо я вирішив, що буде саме таким чином. І ось я хотів би запропонувати таку досить противоречиву історію, але дуже важлива для нас сьогодні. І як пастор зауважив, якщо ми не зрозуміємо, в чому буде суть перемоги, на якому боці ми всі маємо в нашому єднанні бути, ми дуже довго будемо очікувати тої перемоги. І так, історія записана в першій книгі Царств. В першій книгі Царств це буде 30 розділ. Коротенька передумова, щоб не зачитувати все, пильнуючи за часом. Давид, і біля нього є 600 вірних людей. Вони хоробрі, Вони дуже цінують своїм керівником. Вони, знаєте, його підтримали в самий такий найважчий час. І частіше всього буває так, що, знаєте, коли якийсь жахливий такий сценарій нашого буття виникає, то біля тебе мають стати ті люди, які просто за тебе просто готові померти. І біля Давида є 600 хоробрих людей. Вони з ним з самого початку, як тільки Давид втікає від переслідування Саула, і ці 600 людей знаходяться з ним. Уявили собі таку картину, да? Проходить трошки часу, він з царем Анхусом, Давид своїми хоробрими мають іти проти Ізраїлю. Військовий похід. І Давид зі своїми хоробрими йде, і жоден з них не питає: Давид, а куди ми йдемо? Бо всі знають, ми йдемо на Ізраїль. То там же наші. Ну ми ж з Анхусом, ми ж маємо зараз там трошки шороху навести, щоб вони зрозуміли, кого вони не прийняли, кого вони відкинули від себе. І раптом серед цих філістимлян піднімається такий бунт. А це хто? Це хто з нами йде? Чи то не Давид? Чи то не зять Саула? Ні, вони не підуть з нами, хай вони повертаються. Ідіть в свій Сікелаг, там вам місце відвели, там сидіть собі. Не треба з нами йти на війну, бо там може різне статися. Можливо, у Давида був якийсь такий план. Але навряд чи він хотів би знищити Анхуса, бо жодної відомості про це тут немає. І вони мусять повернутися, і цей цар каже йому: слухай, Давид, я до тебе відношуся дуже добре, до тебе немає ніяких питань. Це князі, вони проти. Ну, будь ласка, повертайтеся. І вони повертаються з хоробрими. І знаєте, що відбувається? Коли вони не потрапили на війну, війна потрапила в їхній тил. І коли вони повертаються до Сікелагу, бачать, а він горить уже, палає. Жах, амалікитяні прийшли, забрали жінок, дітей, забрали в полон і забрали все їхнє майно. Все їхнє життя вже перестало їм мати всякий сенс, бо їхня частина, сенс життя просто в полоні. І невідомо, що буде. І знаєте, що там стається? Дивіться, що тут написано. 30 розділ, перша книга царів, 4 вірш. «И поднял Давид и народ, бывший с ним, вопль, и плакали, доколе не стало в них силы плакать. Взяты были в плен и обе жены Давида, Ахинома, израильтянка, и Авигея, бывшая жена Навала, кармелитянка. Давид сильно был смущен, так как народ хотел побить его камнями, ибо скорбел душою весь народ, каждый о сыновьях и дочерях своих». Уявіть собі, що відбувається. Тож ви мої брати.
В чому мій гріх, за що ви мене бажаєте бити каміннями? Що сталося? І виявляється, коли війна приходить в стан, несподівано, неочікувано, там з'являється певний розбрід. І там шукають винних. І винним обирають Давида. Друзі, браття, за камні Давида побити. Що ви робите? Вони всі плакали, вони всі мають втрати. І Давид так само, він серед усіх. Але чогось таке, знаєте, людське, таке жорстоке серце піднімається проти їхнього товариша, керівника. Що ти зробиш, Давид, в цьому випадку? Як ти маєш чинити? Дивіться, що каже Писання, 7 вірш. Но Давид укрепился надеждою на Господа, Бога своего, и сказал Давид Авиафару, священнику, сыну Ахимелехову: принеси мне ефод. И принес Авиафар ефод к Давиду. И вопросил Давид Господа, говоря: преследовать ли мне это полчище? И догоню ли я их? И сказано ему: преследуй, догонишь и отнимешь. Догонишь и отнимешь. У цей момент дуже жахливий для всіх, хто був біля Давида. Лише тільки один Давид звертається до Господа. Він зміцнюється надією на Бога, кличе Авіафара, бере єфод і задає питання до Бога. Давид, саме цей момент ти думаєш, що от ця маніпуляція чимось допоможе тобі? Тебе зараз каміннями будуть бити, чи ти будеш з єфодом, чи без єфода, тебе заб'ють. Все життя не має ніякого сенсу, це кінець. Але Давид має можливість зміцнитися надією на Бога. Алілуя! Саме в цей момент, не якісь балачки, мені Бог потрібен. І Бог йому відповідає: біжи, доженеш і забереш. Причому там він каже, чи це полчище, тобто сили не рівні. Сили не рівні. Мало того, що цей час уже пройшов, їх треба наздогнати. З чим я можу там зустрітися, чи я це зроблю. Але надія на Бога робить свою справу. І дивіться, вони всі 600 відправляються до потоку Васор, 9 вірш.
И усталые остановились там. И преследовал Давид сам и 400 человек, 200 же человек остановились, потому что были не в силах перейти поток Восорский. Тобто людей в Давида стає ще менше. Було 600, 200 вже були дуже втомлені, дуже втомлені, і вони залишилися біля того потоку. А 400 пішли, щоб вступити в бій. Наздогнати, прийняти бій і щось там зробити. Бо Господь обіцяв. Уявіть собі, що б сталося, якби Давид, наздогнавши, побачив велику кількість амалікитян, зупинився і сказав: не по силам нам ця бійня. Виявляється, що ці 400 людей, що пішли, то вони або були більш сильніші, або більш мужніші були, або більше любили Давида. І вони переслідують до самого кінця, знаходять тих амалікитян, а вони там розсипалися дуже багато. І раптово Давид налітає на всіх них, і там написано, що він б'є там аж до вечора наступного дня. Така бійня, це війна, це не просто він там прийшов, там, і вони всі побігли. Ні, там була війна. Вони перемогли, вони забрали своїх жінок, вони забрали своїх дітей, вони забрали все це майно, яке вони і їхнє забрали, і своє забрали, і ще їхнє забрали. Давид наздогнав цю війну. Тріумфальна перемога. І написано так, що отнял Давид, 18 вірш, все, что взяли амаликитяне, обеих жен своих отнял Давид, и не пропало у них ничего, ни малого, ни большого, ни из сыновей, ни из дочерей, ни из добычи, ни из всего, что амаликитяне взяли у них, все возвратил Давид. И взял весь мелкий крупный скот, и гнали его перед своим скотом, и говорили: это добыча Давида. Ну, перемога, чи не так? Тепер можна повернутися в обоз, повернутися в Сікелаг, віддати жінок, віддати дітей і сказати: ну ви хотіли мене побити камінням. Але дивіться, що зробив Господь. Жоден із вас навіть не подумав про те, що треба до Господа звернутися. Ви мене хотіли вбити, а я покликав імення Господня. Але Давид на себе нічого не бере. Він просто зробив те, що мала зробити Божа людина. Звернутися до Бога і укріпитися надією або зміцнитися надією на Господа. Чи ми вміємо це робити?
Чи ми вміємо мати здоровий глузд? А що ми маємо зробити, коли перемога буде нам дана від Господа? Все сталося, ми переможці, ми повертаємося назад, ми герої. І що відбувається? Дивіться. 21 вірш. «И пришел Давид к тем 200 человек, которые не были в силах идти за ним, и которых он оставил у потока Восор. И вышли они навстречу Давиду и навстречу людям, бывшим с ним. И подошел Давид к этим людям и приветствовал их. Тогда злые и негодные люди из людей, ходивших с Давидом, стали говорить: за то, что они не ходили с нами, не дадим им из добычи, которую мы отняли. Пусть каждый возьмет только свою жену и детей и идет. Виявляється, серед героїв є досить нікчемні люди. Досить нікчемні люди. Тож вони не ходили. Так, знаєте, це не я роблю цей висновок, тут так написано. Злі і негодні люди. Це ті люди, які так і не зрозуміли, хто дав цю перемогу. Вони думали, що ми самі прийшли і зробили цю перемогу. Але що робить Давид? Знаходячись серед цих людей. 23 вірш. Но Давид сказал: не делайте так, братья мои. Не робіть так, брати. Чуєте? Не робіть так, брати. После того, как Господь дал нам это и сохранил нас, и предал в руки наши полчища, приходившие против нас, и кто послушает вас в этом деле? Какова часть ходившим на войну, такова часть должна быть и оставшимся при обозе. На всех должно разделить. Так было с этого времени и после. И поставил он это в закон и в правило для Израиля до сего дня. Уявіть собі, навіть в таких меркантильних речах, між братами, між друзями. Давид знову каже, Господь дав нам перемогу. Саме Господь дав нам перемогу, не ваша хоробрість, не ваші вчинки, не ваша мужність. Господь дав цю перемогу. Друзі, якщо ми не збагнемо, що саме Господь нам дає перемоги, що саме Господь може нас поєднати, а злі люди, вони будуть шукати свого, вони будуть відшукувати, до чого причепитися, щоб так в спину дати боляче або штовхнути. І сказати, тебе не було. А виявляється, мудрий цар Каже, то Господь робить. І поставив це в закон до сього дня. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми вже сьогодні чули, що коли ми будемо мати єднання, єднання духовне, по святу, всі разом, за ці потреби. Ми це робимо не тільки по четвергах, ми робимо кожний Божий день. По 6 разів на день, деколи по 7, а то й по 8 на кожний день, згадуючи про те, що нам може дати перемогу Господь. І це єднання, яке ми маємо, не раз про це говорили. Ті, хто там попереду, і ті, хто тут в тилу, в обозі, ми виконуємо певну річ, яка нас єднає і спонукає для того, щоб Божа слава була явлена. Слава нашому Господу. Як тільки ми це збагнемо, ми будемо сповнені Духом Святим. Ми будемо робити одну справу. Ми будемо покорятися, як пастир казав, тому, який є над всіми начальниками цього світу. Наш добрий пастир Ісус Христос. Алілуя. Бо Він це зробив. І коли Він вмирав на Голгофському хресті, Він не сказав: Отче, прости тільки тих, які там тихенько стоять. А ті, хто голосно волають, розіпни його, їх не прощай. Оцих прости, а цих не прощай. Він каже, для всіх прости їм, бо вони не розуміють, що вони роблять. Добрий батько, батько доброго пастиря, дав можливість, брати та сестри, нам сьогодні мати одне серце, одні думки, один дух і одну віру. Сприймеш це, будеш мати перемогу. Будеш шукати суперечок, знайдеш проблему. Знайдеш проблему. Мені дуже хотілося, брати та сестри, щоб ми перед нашою молитвою за наші потреби, знаєте, від служіння до служіння. Я так замічаю, що ті люди, що постійно на молитовних служіннях, їх можна по іменах перерахувати, от, вони мають певну єдність. Вони мають певну єдність. І дуже хотілося б, щоб до них долучалося ще більше. Не по певних днях, а кожен день. Бо це війна, друзі, зрозумійте, мобілізація в країні під час війни не виникає тільки суто за того, щоб взяти зброю. Мобілізація виникає у всіх, усіх, усіх місцях. І кожний, що він може робити? Він має робити.
Як робив це Давид. Давайте ми духовно вдінемося в той єфод і будемо вопрошати нашого Господа. Боже, чи ми можемо це робити? Чи ми мусимо? І в чому буде перемога? Господь піде, Господь влаштує, Господь покаже. І я вірю, брати та сестри, що здолаємо і все, про що і ми чули, і про ці жахливі закони, які мають приймати, так, знаєте, в таємниці, без людей, щоб ніхто не бачив. Наші молитви, вони здолають не тільки зовнішнього ворога, але й внутрішнього. Тому що ім'я цьому ворогу – сатана, ворог людських душ. Давайте ми будемо підперезуватись, шанувати один одного, підтримувати один одного і очікувати перемоги саме від нашого Господа. Нехай Господь нас всіх рясно благословить. Будь ласка, заявіть потреби, і ми молимося при закінченні служіння. Подяка Господу. Дякуємо Богу. Алілуя. Дякуємо Богу за покаяння рідних і близьких. Ми молимося з усіма, хто з нами онлайн. Хай Бог благословить. Дякуємо, що ви разом з нами і підтримуєте нас, і розумієте, і свідчите саме про те, що ми в одному дусі з вами. Хай Бог благословить. І за прифронтові місця, де більше всього сьогодні є вибухів. Сьогодні у нас була дуже неспокійна ніч, але Бог нас беріг. Слава Ісусу! Ми маємо можливість продовжувати молитися. Хай Бог благословить. Будь ласка, ще. Да.
Зцілення мами від онкології, щоб Бог підтримав нашу сім'ю в молитві і дав надію на зцілення її виходу.
Молимося за вашу маму на кожному служінні. Ми заявляємо, пам'ятаємо. Хай Бог благословить і дасть зцілення і мамі, і є в нас сестра Настя так само за маму просить, і Віка Зірук просить за свою маму подібні діагнози. Хай Бог просто помилує, збереже і прославить своє ім'я. Ще, будь ласка, потреби, які є. Давайте ми помолимося за якнайшвидше закінчення цієї війни. Хай Бог просто влаштує це все. Йому нехай буде слава, а ми продовжуємо. Давайте ми встанемо перед лицем Господнім, принесемо всі ці потреби. Батько Небесний, ми дякуємо, Боже, за цей час. Боже, коли ми можемо єднатися в наших молитвах і розсуджувати, Господь, над тими історіями, Господь, які навчають нас, Господи, які збудовують нас, Боже, які відкривають наші думки таємні, деколи навіть бажання, Господи. Боже святий, прости, де ми не являли Твої святості, Господи, де, можливо, хтось тягнувся за каміння, щоб бити тих, хто були попереду, Господи, бо було не по-їхньому, Господи святий, але проходить час, і Бог показує, хто його.
Боже, хто жорстокий і коварний, а хто люблячий і шануючий Бога свого, Боже святий, в ім'я Ісуса Христа. Нехай цих суперечок не буде серед нас, Господи. Нехай ми будемо поєднані саме Твоїм Словом, алілуя, і будемо звершувати ту працю, на яку Ти нас зібрав, поставив, Боже, яку Ти виконуєш, Господи, в серці кожного з нас, в наших думках, Боже святий. Ми віримо, що та війна, яка прийшла в нашу країну, через це вторгнення, Боже, через це пограбування, Боже, це буде саме так, як з тими амалікитянами. Бо вийшов Божий народ, амінь, алілуя, який знає Бога свого, амінь, фарамене глаудис, які підняли свій голос до престола Твого, Боже святий, алілуя. І Ти, як сильний ратоборець, вийшов, амінь. Раба де глайса мане фламене глаудиш, щоб дати перемогу. О Ісус! О Ісус, Боже, Ти бачиш, ми шукали того єфода. Ми чекали того Евіафара, який принесе той єфод, амінь, щоб в єдності звершити перемогу, амінь. Алілуя! Алілуя, Господи, збережи нас, щоб серед нас не було, як ті, які були біля Давида, Боже, який, Боже, з жорстоким серцем, не розуміючи, що Божа рука допускає і Божа рука звільняє. Амінь. Алілуя, ребеглай самане фараміне глауда лібаргата лайдес. Ава, Отче, амінь, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, нехай це вторгнення закінчиться. Амінь. Алілуя, як закінчилося в цій історії, Боже, яку ми сьогодні згадували. І всі разом її переживали, Господи. І сьогодні кожен з нас може сказати, на чиєму він боку, з ким він є, Боже святий. Боже, почуй, почуй, про що моляться твої діти, Боже, що вони чинять, на що вони очікують, Господи. Ава, Отче, амінь, алілуя, алілуя. Ми сьогодні всю славу віддаємо Тобі, Господи. І дякуємо, Господь, всі разом, Боже, бо Ти зберіг наше життя в цю ніч. Все могло бути зовсім інакше, Боже. Але ми маємо можливість, Боже, бути тут живими і неушкодженими, Господи, щоб дякувати, дякувати і дякувати Тобі, Господи. Ти в нас маєш певні плани, Господи. Ава, Отче, амінь, алілуя. Бо ми підтримуємо руки молитовників, Господи. Ми єднаємося, Господь, день у день, Боже, по багато разів у день, Господи, і всій єдності Божої ми і молимося за вояків наших, і за нашу владу, і за військове політичне керівництво, і за зруйнування корупції, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ти начав свій рух, Господи. Боже, не дай нам сплюндрувати, Боже, все, що ми сьогодні вже набули.
в наших молитовних служіннях. Господи, збережи нас, Батько Небесний, ми дуже потребуємо Тебе в цьому, Господи. Ти бачиш мам наших сестер, Господи, які сьогодні в важкому стані, Господь, з важкими діагнозами, Господи, але є Твоя ласка, Боже. Будь ласка, вийди на зустріч, Боже, ми в очікуванні Твого чуда, амінь, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа. Чи мами хворіють, Боже, чи рідні хворіють, чи діти хворіють, кому роблять операцію або готують до операції, Боже, втруся, Господи, своєю потужною рукою, Боже, і зупини смерть. Авва, Отче, амінь, в нашому молитовному єднанні, Господи, яви Твою славу, алілуя, бо саме Тобі ми її віддаємо, амінь. Алілуя, ми розуміємо, Боже святий, що без Тебе ми нічого не варті. Алілуя, алілуя, Господь, ми приймаємо Твою волю. Авва, Отче, амінь, ми приймаємо Твою волю, ребе грайса лаудиш. Скемена лі баргета майсенда лі боргото ло боргета лавдис. Алілуя, Дух Святий, алілуя, алілуя, Святий. Алілуя, Святий, праведний, алілуя, Ісус, алілуя. Алілуя, Господи, Ти бачиш тих, хто освятилися, Господь. Алілуя, готуючись, Господь, до кожної миті зустрічі з Тобою. Боже, коли мова йде про священну дію, про причастя, про Твою кров, про Твоє тіло, Господи, щоб мати життя в собі, Боже, саме через цю заповідь, о Ісус, о Ісус, Боже, Ти бачиш, наскільки Твій народ намагався освячуватися, Господь, і підготовляти себе до цієї дії, Господи. І сьогодні, Боже, ми, зростаючи в вірі, освячуючись через Твою жертву, Господи, в нашій вірі, Господи, ми піднімаємося на ще більшу висоти пізнання Тебе, Господи, і не бажаємо зупинитися, Господь, бажаємо ще вище, ще вище, Господи, ще вище. Алілуя, алілуя. І нехай наступний день принесе ще більше відкриттів, ніж ті дні, які ми проживали від дня нашого покаяння. Боже, щоб з кожним днем, особливо в цей день мобілізації, перш за все духовної проти духів злоби піднебесної, Боже, ми зростали, бо інакше не буде. Авва, Отче, амінь. Саме це є наша зброя. Праведність, алілуя, покора Слову Твоєму, амінь, і любов до Тебе і до ближніх, амінь, Ісус. Дякуємо, Боже, за це духовне зростання, яке ми маємо. Саме на основі Слова Твого, Боже, в Дусі Святому, в сповненні Духа Святого, Боже, в ім'я Ісуса Христа ми віддаємося в Твою владу, Боже, і щиро Тобі дякую, що чуєш нас, відповідаєш нам і єднаєш нас. Господи, Тобі слава, честь і хвала, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.